Чи пам'ятаєте ви цю копійчину, яку ми робили чи то 2, чи 3 роки тому? Ось вона. Її можна подивитися, як наше фарбування вижило після цього. Блистить ще досі. Звісно, є вже пошкодження, то гараж був дуже вузький. Там дверцята трошки були підгулявши, но вилізло наружу. І все. А вся решта, дивіться, яка вона добре і залишилась. Ще й нічого так. Трошки царапки нові з'явилися. А так добре. Але сьогодні не фарбування. Сьогодні будуть руки робити цю машину по ходовій і по гальмам. Зараз подивимось, що треба. Ще раз передивимось, я вже дивився, вже трошки запчастин купив. І будемо її ремонтувати. Бачите, як пушсало добре працює. Це я 2 чи 3 роки тому намазюкав. І воно, бачите, за літо як підтаює, воно розтікається, у всі щілини залазить. Ну, пушсало робить просто дива. Так, ну спершу почнемо з пасажирської передньої сторони. По-перше, у нас дуже туго крутиться ступиця. Незрозуміло чому. Зараз будемо все одно міняти гальмівні колодки, вони вже такі підстерті. Як їх міняти, ви на каналі можете більш детально знайти інформацію. Але для тих, хто шукати не хоче, знімаємо дві шпоночки оці, потім витягаємо в сторону направляючі для колодок. Вистрілять зазвичай оці пружинки, їх треба спіймати. І після чого ломіком стиснути циліндри в внутрішню частину і запхати, і колодки дістануться. Коли ми це зробимо, ми зрозуміємо, не крутиться колесо через гальмівну систему чи через те, що затягнутий сильно подшипник. Але ж коли колесо висіло, я його дьоргав, і там люфт якийсь є у підшипнику. Не думаю, що він його так розперло, що воно аж не крутить колесо.
Так, та гальмівні колодки зняті, і можна побачити, що оце внутрішня гальмівна колодка, оце зовнішня. Бачите, як нерівномірно спрацьовуються вони. І так воно і є. Спочатку внутрішній циліндр тугенько заходив в внутрішню частину корпусу, а потім так як зірвалось і пішло добре. Тобто він ще працює, ще походить, але ж на спрацьовані гальмівні колодки воно вже не дуже хоче повертатися назад. Не будемо поки торкатися гальмівних циліндрів. Працюють, працюють. У «Жигулях» так, якщо зовсім заклинуло, тоді вже йде заміна. А так і нова деталь може так себе вести. Це ж «Жигулі». Щодо гальмівного диску, все послабилось, тобто гальма тримали гальмівний диск, чи колесо, як хто хоче, може це назвати. Отже, зараз воно все добре, спокійно крутиться, є тільки шум. Такий шум не дуже приємний, але не критичний. Якщо з тієї сторони я вже купив підшипники ступічні, бо їх треба замінити, там наружний підшипник просто розвалився. І я це знаю, то цей ми зараз відкриємо та побачимо, що з ним не так, що з ним, чому він так шумить. Якщо з ним все норм, стружку підчистимо, смазку нову додамо і все, і поїде далі. Тепер ми чого сюди полізли, то треба замінити гальмівну шлангу. Дивіться, яка в неї проблема. От, вона вся в тріщинках. І в таких буцімто вони не дуже, але вони у самого початку шланга з однієї та з іншої сторони. Ну, вам там не видно, там ще погірше тріщини. Гальма – це діло таке, що його треба мати в справному стані на машині. І якщо з циліндрами ще прокатить, ще походить, нічого страшного не буде. Його ніколи я не бачив, щоб заклинило так, щоб ти не міг пересуватися. Та коли гальмівна рідина, не дай Боже, витече з гальмівної системи через якийсь не дуже якісний шланг, то вже біда. Тому це потрібно, звісно ж, мати в дуже справному стані, і ми його будемо робити йому заміну. Але зараз треба всі різьби поперевіряти. По-перше, штуцер прокачки, по-друге, оцей болт, воно повинно зараз дуже гарно і без всякого зриву відкрутитись. Бо якщо щось піде не так, то, звісно ж, нам треба вже робити заміну стопудово циліндрів, бо Бо то не є добре, якщо різьби теж не в дуже доброму стані. Ну, звісно ж, коли ми працюємо з гальмівними штуцерами, з шлангами, треба використовувати гальмівні ключі. Вони, бачите, отакої форми. Вони мають більшу кількість граней, аніж звичайний рожковий ключ. А деякі ключі, як, наприклад, оцей, мають навіть затяжку. Бо якщо ви звичайними рожковими ключами будете працювати, легко злизати. А оскільки ми надіваємо на шланг, бачите, нам би хотілося і накидка на такі роботи, але ми не можемо накидка сюди накинути. Тому такий проріз маємо. Так, перевіримо штуцера. Ой, та, штуцер добрий. Тепер гальмівну шлангу оцю. Захист оцей вже відкрутив, отут на 10. Отак от воно кріпиться, тримає, щоб він не відкрутився. Тепер зриваємо болт. Так, шланг у нас добре теж відкрутився, як бачите, він помокрішав. Добре все. Ступічну гайку відкрутив. Хто не знає, ступічна гайка на пасажирській стороні, вона має зворотню різьбу. Але якщо ви забули, є дуже простий на «Жигулях» метод зрозуміти, яка гайка з якої сторони, тобто має правильну різьбу та неправильну. По ходу колеса, отак от вперед, коли ви їдете, отак крутиться колеса. Значить, по ходу колеса гайка відкручується. Тобто на цій стороні відкручуватись отак по годинниковій стрілці, тобто тут неправильна різьба. А з тієї сторони, з водійської сторони, навпаки. Тобто, ну, розвертаємось, отак вперед ви їдете, значить відкручуватися буде проти годинникової стрілки. Ніколи на «Жигулях» на затяг не працює гайка, тільки на відкрут по ходу руху. Ну, це для безпеки зроблено, це ж зрозуміло. Щодо підшипника, як я і... Зараз фокус наведемо. Як я і думав, на підшипнику бачите, скільки стружки. Стружки багато. Не готувався я до заміни підшипника на цій стороні, але ж я теж на «Жигулях» у собі практикував таку річ, як просто все це почистити, нову смазку дати і ще походить.
Да, стан роликів на підшипнику бажає цього найкращого, як то кажуть. От через цю стружку, яка була на ньому і воно працювало, вже повигризало трошки. Нічого не зможемо зробити з шумом цього підшипника. Він надалі буде шуміти. Але я кажу зі свого власного досвіду, а ви знаєте, а хто не знає, я скажу, що я на «Жигулях» проїздив, скільки це вже, 14 років. Ну, ладно, 2 роки останніх я майже на ньому не їздив вже, стоїть в гаражі, де і все. Але ж 12 років я проїздив на «Жигулях», сам все робив і сам його лагодив, тому всі ці моменти я знаю і знаю, скільки воно ще проходить. І... Коротше, я все це собі робив, тому людині теж зроблю. Зараз змазку заміню на більш якісну і на 10-20 тисяч ще цього підшипника хватить. Єдине, що буде трошки шуміти, але ж то таке, «Жигулі» і без шуму не буває. Коротше, стало десь у 2 рази, а то й в 3 рази тихше.
Зрозуміло, а участковий на те, що казав?
Змащування я використовую отаке Хадо. Він ще там з якимось відновлюючим ефектом, в який я дуже слабо вірю, але ж змазка так, бо буцімто ще й нічого. Так, новенькі колодки стоять, направляючі змащені, все вичищено добре. Все, з цим закінчимо. Тепер баклажечку відрізали. Починаємо відкручувати шланг від трубки. Одразу підготував нову трубку, нову шлангу, бо воно зараз буде дрищити, а нам, щоб легше було прокачувати гальма, треба, щоб воно не завоздушилось. Тобто, щоб з бачка не пішла жижа до вже повітря, щоб там не з'явилося. Тому відкручую швидко, ключ 17 та отакий гальмівний. Відкручую одне від одного, зразу накручую нову і підіймаю догори, а це не допоможе, воно все одно буде тікти. Тому це, коротше, робити треба швидко. Одразу там відкручую, потім тут викручую, зразу шлангу накидаю, закручую і через нові отакі мідні шайобочки. Ні, я вам збрехав, цей ключ не підходить. Треба отой ключ, який затягнути сильно. Злизуються грані.
Я вже й забув, чому. Я думаю, чому в мене завжди два ключі? <laughs> Тому що в деяких випадках. В деяких випадках таким ключиком краще працювати, а в деяких випадках таким. Тому тут треба цей брати. Так, швидко, раз і замінили. Звісно ж, накрапало на підлогу, поки я замінював той стаканчик, підставляти не було часу. Але ж все, насухо витер, тепер треба подивитися та прослідкувати, щоб ніде не підтікало. Все, зазор виставлений на підшипнику, і колесо стоїть назад. Тепер переходимо на іншу сторону і робимо аналогічну ситуацію. Але ж тут вже подшипник розбитий у хлам, зараз покажу. Так, тут трошки поскладніше. Ну, колодки легко дістались, але нам треба зняти машинку гальмівну і, ну, чи супорт, як його хто називає. А тут гайки навіть, чи болти, які кріпляться до цього поворотного кулака, вони навіть не відкручувались ні разу. Ті, хто знімав супорта, він знає, що там є лапки, які, звісно ж, ніхто ніколи не використовує, щоб болти не прокручувалися у зворотньому напрямку. Вони відгнивають, вони відпадають і всі про них забувають, але ж тут досі є. Ото Вовка там зараз лазить, намагається їх відігнути, щоб ми два болти викрутили на 17. Так, супорт знятий, тепер можемо зняти ступицю, і ось такий у нас тут подшипник. Бачите, да, що з ним стало? Тримай! О, всі ролики повипадали. Все, твоя задача вичистити, познімати подшипники, вичистити все начисто. Там ззади задньої частини є сальник. Його треба вибити. Потім починати вибивати наружні обойми. Або випресовувати, або вибивати, як там буде легше. А я поки займуся оцим шлангом, заміню його, почищу поверхні, де гальмівні накладки ходять.
Знов засру все тут гальмівною цією гальмівною рідиною. Ото стільки інструменту потрібно, щоб зробити цю процедуру. Жигулі. Так, з гальмівними шлангами ми покінчили. Тепер займаємося ступицею. Дистанційне кільце спочатку сняло, отут от воно було. І тепер треба повибивати обойми. Підбираємо щось, чим можна його вибити. І найголовніша частина, яку не можна пошкодити, це оця стінка. Оскільки у нас тут все в зазорах, якщо ми його пошкодимо, то потім можуть бути проблеми. Так, обойми у нас готові. Ми їх не викидуємо зразу, вони нам ще потрібні. Вичищаємо поверхню. Ну, ми стінки, звісно ж, зафігарили. Вам такого робити не треба. Оцю поверхню, до якої притулятися буде, оцю добре, щоб нам там піщинка ніяка не попала. Тепер встановлення. Спочатку обойма.
Хрень тут что-то с той стороны намажем.
Нічого мазати не треба. Ставимо обойму широкою частиною внутрянка. Отак. Наставляємо стару, потім дерев'яну фігню і стучимо. Так. Воно, не знаю, вже без дерев'яшки. Підстуйка і так. Дзвінкий звук повинен бути, от як зараз. То значить, що воно вже вперлося. Все. Тепер задня. Ну, аналогічно. Так, змазку нашпігували, підшипник нашпігували, поставили і тепер цю сальник. Тільки він із тонкого металу, от перекосилось, сюди треба бити. І ще. О, рівненько. Так, і ще.
А где это?
Плюс-мінус готове.
Вот.
От. Встановили ступицю з диском назад, але ж поки нічого не робимо. Його ще треба відрегулювати, я розкажу як. Але спочатку треба машинку поставити, гальма, і тоді вже будемо, коли колесо повісимо, тоді будемо регулювати. Настав час замінити гальмівну рідину. В принципі, неважливо, з якої сторони, з якого колеса починати, якщо ви не натискаєте на педаль гальма. Просто шлангочку так наділи, відкрутили, і воно самотьоком тече. Головне дивитися, щоб тут не закінчилось, бо якщо завоздушиться, то буде торба. Тому підливаємо свіженького, поки звідси свіженьке не потече, потім з іншого колеса робимо те ж саме, потім з задніх коліс робимо те ж саме. А от прокачувати треба вже інакше. Давайте до того ще дійдемо. Як ви знаєте, бачок розділений на дві частини. Одна частина на передній гальма, а друга частина на другу. І от з правої ми бачимо, що повненьке, а зліва вже закінчується. Я отаку лієчку беру з гермету. Вона добре саме у ту ємність, що треба. Отак раз і заливаємо.
Согласно источнику словарей и энциклопедий.
Так, з передніх гальмів ми жижу змили. Ось вона назбиралась. Не обов'язково з двох коліс це робити, робимо тільки з однієї, а з іншої вона автоматично при прокачці вийде, зробимо трошки більше, там і вона вийде. Тепер регулюємо ступицю. Колесо наділи, болти закрутили, і тут є одна особливість. Значить, потрібно затягнути до всику подшипник. Максимально як можете. Ну, звісно, щоб вижила гайка. Отак. І починаєте крутити. В одну сторону разів по 5, в іншу сторону разів по 5. Відпускаєте. Отак. В одну сторону разів по 5, в іншу. І так 3 рази. Подшипники почнуть приймати своє положення, як їм потрібно.
А ось далі починаємо регулювати. Я роблю на відпускання, хтось робить на затягування, але мені здається, що на відпускання то є більш правильно, оскільки от зараз вона повністю затягнута і подшипник вже після отої всієї процедури він вже прийняв своє положення. І тепер ми відпускаємо десь по чверть оборота і починаємо за верхню та за нижню частину робити отакі рухи і ловити момент, коли з'явиться зазор. Він повинен з'явитися. Він називається тепловим зазором. Тобто, коли колесо почне грітися, цей зазор, звісно ж, пропаде, і щоб подшипники не заклинуло, не можна, щоб зазора не було на холодно. Тому зараз все холодне, я відпускаю, доки не з'явиться невеликий люфт. На цьому і зупинимося. Так, люфт піймав. Люфт не повинен бачити, око не повинно бачити отут цього люфта. Якщо ви бачите, що тут щось шевелиться, то вже люфт завеликий. Ви повинні його чути, ви повинні його на руку відчувати, тоді люфт добрий. Все, після чого закльопуємо. Тут є проріз, тут є проріз, зверху, знизу. Ставите там зубило, хірак, хірак, воно готове. Майте на увазі, коли ви закльопуєте, може збитись регулювання. Перевіряйте. У мене бувало таке, що я по 3 гайки портив, бо я не мог ніяк відрегулювати. Тільки закліпав, хопа, і вже великий зазор став. Тому майте це на увазі. Так, самотьоком ми злили гальмівну рідину і тепер починаємо прокачувати. Тобто зараз ми починаємо з найдальшого колеса, яке йде від гальмівного циліндру. Це праве заднє колесо. Прокачуємо його. І вся магістраль, коли ми прокачали, бачите, яка вона гімняна, повинна бути прозора. Коли вже звідси прозора пішла, у нас, значить, в всій магістралі вона вже прозора, все добре. І тільки кусочок від трійника на мосту, який знаходиться, у нас залишилось то колесо. Ну, а переднє там не дуже є велика різниця, оскільки там на кожне колесо йде свій патрубок. Можна, в принципі, любе починати качати. Але ж задля найкращого результату, звісно, те, що далі. Тобто з правого переднього починаємо і закінчуємо переднім лівим. Тобто заднє праве, заднє ліве, переднє праве, переднє ліве. Так, на цьому ми і завершуємо.
Останнє колесо Вова вже опускає. Гальмівна рідина прозора, прекрасна. На все про все у нас вийшло 700 десь грамів. В нову систему ми запхнули, плюс добряче прокачали. Ну, то 700 грамів. Літрушку треба покупати, щоб ще залишилося. На цьому все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім пока.